Громадський фонд «Суми» звітував про свою роботу протягом вересня. На кошти, зібрані під час мистецьких аукціонів та інших акцій, а також на благодійні пожертви, активісти придбали тепловізор для бійців АТО. Пристрій дозволяє побачити ночі ворога за кілометр. Подарунок уже передали офіцеру 15-го батальйону територіальної оборони. Він і доправить тепловізор туди, де на нього так довго чекали. Вартість пристрою трохи більше 60 тисяч гривень.
Київський шпиталь.
Загалом же під час акції зібрали близько 100 тисяч.
Урочисто передала цій програмі.
Частину коштів передали на лікування сумських військових, які отримали поранення на Сході.
Надійшло 13 тисяч 9. Дуже серйозну проблему його.
При цьому активісти наголосили, самим збором грошей їхня діяльність не обмежується.
Да, і ще хочу сказати, да, і перший напрямок – це створення бази поранених бійців. Да, це, мабуть, найбільш важка робота, бо нам треба зв'язуватися з волонтерами в інших містах, де лікуються наші поранені. Слідуючий напрямок, ми от сьогодні будемо зустрічатися з кризовим центром психологічним. У нас є в місті. Майже кожному бійцю нашому потрібна психологічна допомога.
Громадські активісти стверджують, допомагатимуть військовим і надалі. Тож закликають сумчан до милосердя, а також до співпраці.
На його лікування там є, яка нам сім'ї, троє хлопців в АТО зараз.
Додаткову інформацію та координати поранених бійців можна знайти на сторінці громадського фонду «Суми» у соцмережах.
І коли перший раз і пише невеличке.